РПГ!
Другий відкид!
Новоприбулі, які приїхали після навчальних центрів, не попадають зразу в зону бойових дій. Вони проходять злагодження на одному із наших полігонів бригади. Вони проходять ще один вишкіл, навчаються працювати зі зброєю, яка є в підрозділах, з тяжкою, легкою, з гранатометами і не тільки. Вони навчаються працювати в парах, вони навчаються працювати відділеннями, вони навчаються працювати в посадках, в полях, в окопах. Ну, навчаємо все їх всьому для того, щоб вони зберегли собі життя та своїм побратимам. Ну і, звісно ж, виконували бойові поставлені задачі.
В даний момент я зараз інструктором треную, навчаю наших хлопців, передаю свій досвід, який я дістав в Херсоні, в Бахмуті. Найважливіше, щоб вони вміли правильно захистити себе, захистити побратима, надати допомогу, не залишати, коли вони є, не дай Боже, трьохсоті, то забирати завжди з собою. Бо на них також чекають вдома рідні і близькі їхні.
Під час навчання з новоприбулими, з нашими рекрутами, ми ведемо з ними постійно роботу, постійно спілкуємось, постійно розмовляємо. Під час розмов, занять взнаємо навіть про їхні якісь проблеми вдома, можливо, ще якісь їхні проблеми. І починаємо їм допомагати, поки вони в цьому періоді під час навчання. І хлопці бачать, що у нас дійсно дружній колектив, що всі тягнуться один за одного. І скажу навіть більше, в піхоті, не знаю як в яких, але саме в нашій бригаді ми один одного ніколи не кидаємо.
В якому положенні накладаємо турнікет?
Потрібно тактичну медицину, а точніше домедичну допомогу знати усім, не лише військовослужбовцям, а й цивільним, і ДСНСникам, тому що це ті навички, які рятують нам життя до приїзду медиків. Ми надаємо домедичну допомогу. На нашому рівні все, що ми можемо зробити, це мінімальні навички, правильна послідовність цих дій. Це все, що врятує нам життя, і не лише життя, це й врятує нам кінцівки.
Якщо надзвичайний бінт, будемо тримати 10 хвилин. Друже, ти як?
На фронті що у нас основне? Саме перше і основне у нас є це зберегти своє життя, життя побратима. Ну, потім вже друга задача йде не допустити ворога, не пропустити.
Що стосується піхоти, піхота – це є дійсно воїни, тому що вони завжди на передньому краю. В піхоту завжди стріляють, в них летить все, по ним працює вся артилерія, вся гусянка, по ним просто працює все, і вони завжди на передньому краї. Піхота, вона завжди працює, не тільки стріляє, воює. Поки одні стріляють, воюють, другі просто вкладають своє здоров'я в цю землю, щоб робити щілини, окопи, траншеї та бліндажі.
В ЗСУ я тільки через те, що я своїми знаннями, своїми діями, я бойовий медик, я можу передати чіткі, якісні знання своїм побратимам, посестрам, можу допомогти їм зрозуміти важливість цих знань, а також будь-яку ситуацію я надам домедичну допомогу.
Ти мене чуєш, братику? Розмовляй зі мною. Не відходь.
Відносно мотивації, мотивації в мене вдосталь, мої хлопців теж мотивації вдосталь. Ми завжди мотивуємо один одного жартами. От вийшла якась неприємна ситуація, чи получили, наприклад, ми получили, а не дали, коли робили роботу, то робимо на цьому просто жарти. Не вийшло сьогодні, вийде завтра, не вийде завтра, вийде післязавтра. І коли ти йдеш до своєї мети, от в ній народжується мотивація. Без віри в перемогу, я думаю, до нас би надалі не приходили б хлопці, які є ще вмотивованими.
Воюю я вже 2 роки заради того, щоб мої діти, рідні жили в безпеці і щоб якнайскоріше завершити цю війну з перемогою.
Ну, скажу прямо, що я воюю за державу, яка дала мені герб, прапор, яка дала мені громадянство, яка дала мені мову, якою я зараз розмовляю, дала мені людей-побратимів, з якими я зараз тут. Але хочу сказати наступне. Я думаю, прискориться кінець цій війні тоді, коли дійсно всі встануть з дивану і будуть робити те, що мусять.